Вітаю, друзі! Володимир Зеленський зробив декілька гучних заяв і обіцянок, після яких у нас з'явилося більше запитань, ніж ми отримали відповіді. Ну, каже, що в Покровську всього три сотні окупантів, каже, що ми будемо виробляти власні мавіки. В цей час у нас стає відомо офіційно, що у нас С З Ч більше, ніж двадцять одна тисяча, а Шмигаль обіцяє всіх демобілізувати. От про це зараз і поговоримо. Зеленський заявив, що захоплення Росією Покровська, ну, стає для неї задачею номер один. Більше того, він каже, що це може начебто відкласти санкції проти Росії. І це може бути аргументом для Трампа, що Путін може захопити весь Донбас. Мені тільки не зрозуміло, чому він це все говорить, а не як цьому не протидіє. Бо якщо ти розумієш, що це номер один для Путіна, то роби щось небо для того, щоб завадити йому в цьому. Якщо ти розумієш, що не вистачає піхоти, не вистачає екіпажів, не вистачає дронів, то займись цим. Займись мобілізацією, займись дронами, займись е, операторами дронів. Але заздалегідь, не зараз, коли все вже складно. Більше того, переважна більшість експертів каже, що ситуацію по Покровську і Мирнограду можна ще виправити, але найголовніше, її можна було не допускати і не робити такою, як вона сталася зараз. Він каже, до речі, Зеленський, що в Покровську знаходиться лише триста чотирнадцять російських військових. І що за три доби було двісті двадцять штурмів міста. Мені невідомо, звідки йому відомо сто відсотків, що триста чотирнадцять, не триста п'ятнадцять, не триста двадцять сім, не двісті дев'яносто вісім, а триста чотирнадцять. Хто порахував всіх цих військових? Далі, якщо вони відомі, скільки їх і де вони, чому ще триста чотирнадцять дронів їх не знищили? І в мене запитання, тут нема дронів, нема екіпажу, чи їх не триста чотирнадцять? Відповідь на це повинен дати сам пан Зеленський, але а, у мене запитання, три роти захоплюють велике місто? Три роки, захо... три роти захоплюють, ну трохи більше, ніж три роти, захоплюють Покровськ. Я був в Покровську останній раз в двадцять першому році, велике місто. Навіть зараз напівзруйноване, воно велике місто. Три роти не можуть захопити таке місто. І тут запитання, а чому Зеленський нічого не пропонує, як це завадити? Ні, я розумію, це дуже важко для нього, бо шоумен любить гучні заяви, красиві обіцянки. Ну, наприклад, його чергова обіцянка про те, що а, в наступному році ми будемо налагоджувати виробництво дронів, аналогів е, китайських мавіків. Цікаво, а з китайських комплектуючих чи з українських?
Бо відповіді на це ми не отримали. А це дуже важливо, бо Китай зараз припиняє постачання Україні е, своїх комплектуючих. І чого будемо збирати? З лайна і гілок? Ну, чи будуть чергові фламіндічі, чи чергові три тисячі ракет до кінця вже двадцять шостого року. Бо до кінця двадцять п'ятого ми бачимо, що нічого з обіцяного Зеленським не виконано. А, до речі, одночасно з цим з'являється ще одна заява Стефанішиної, яка каже, що у нас там перемовини зараз в Сполучених Штатах по купівлі ракет «Томагавк». При цьому Трамп каже, ні, «Томагавки» не дамо. І от цей генератор, м'яко кажучи, ідей і заяв показує тільки одно. Рішень, як виправляти ситуацію, в ОПі немає. Ні, вони є у експертів, вони є у військових, але ОПА не хоче їх реалізовувати, бо інакше б вона їх реалізовувала. Більше того, на тлі всього цього з'являється офіційна інформація, що сьогодні о, у нас двадцять одна тисяча шістсот два військовослужбовця З С У пішли у жовтні в С З Ч. Самовольне залишення а, частини. Ще раз, отут точно відомо. двадцять одна тисяча шістсот дві людини. Саме стільки втекло з української армії в жовтні місяці. За минулий місяць українська армія не дорахувалася п'ять бригад. Нагадаю, в Покровську три російські роти, а у нас п'ять бригад пішли кудись. То це катастрофа, це відверта катастрофа, це, це антирекорд, це дуже страшний антирекорд. Бо кожні дві хвилини з української армії втікає людина. І якщо це не наслідки зірваної мобілізації, звільнення Залужного з посади е, головкому армії, якщо це не наслідки безглуздої політики Верховного Головнокомандувача, то які причини і чому цим не займалися раніше і не хотіли? І може прийшов час визнати, що проблеми Покровська і Мирнограда і інших місць на фронті, і нестача піхоти, нестача операторів, нестача дронів, корупція на забезпечення З С У – це все взаємопов'язані питання. І варто все ж таки змінити підходи до вирішення цих проблем. Не ігнорувати, а вирішувати, тим більше, що експертне середовище пропонує, як це зробити. Але Зеленському щось це не подобається, тим більше, що він думає, як би виграти вибори, а не війну. І шукає будь-які варіанти припинення вогню, а не перемоги ворога. Ворога перемогти можна технологічно. Про це, що, до речі, пише і Залужний, і кажуть інші військові а, якби світила. Але якщо Зеленський неспроможний це вирішити, то, може, варто йому звернутися до тих, хто може. Благо в Україні вистачає таких людей. І більше того, а, їх в нормальній кількості. І якщо Зеленський з Єрмаком втратять зараз разом з Сирським Покровськ, то це буде наслідки їх політики. І ми повинні це розуміти. Єрмак як регент Зеленського, Зеленський як верховний головнокомандуючий, а Сирський як головнокомандуючий, який погоджується на політичні рішення замість того, щоб відстоювати військові інтереси України. До речі, С З Ч сьогодні – це проблема номер один для армії. А відтак це проблема для всієї країни. Проблема номер один. Ще раз. Армія, яка відкочується, відходить, залишає позицію. Це армія, яка ще здатна перемогти, відбити наступ ворога, піти в контратаку і перемогти. Армія, яка розбігається, котра від місяця до місяця втрачає все більше людей, і кількість якої зменшується через дезертирство та втечу з частин або з навчальних центрів, це є реальною небезпекою взагалі для існування України. І тільки дебіли не розуміють цього. Все, що ми бачимо сьогодні на картах, ці от щоденні просування ворога, захоплення нових територій, втрати окремих частин. На мапі, ви бачите, це червоненьким стає. Це, зокрема, тому що нам не вистачає військових на різних напрямках, не тільки піхоти, зв'язківців, логістів, артилерістів, всіх. У нас вистачає частково дронів на фронті, так, їх замало, але ну, більш-менш є. У нас навіть гроші десь є, бо ми витрачаємо їх, ми бачимо, <laughs> ми, президент витрачає їх на утримання Офісу президента, єдиний телемарафон, кешбек, Вовину тисячу, іншу маячню. Гроші є, зайві навіть, як ми бачимо. Але у нас занадто мало людей сьогодні. У нас їх не вистачає. І ті, хто зараз на фронті, воюють з величезним навантаженням, максимальним напруженням сил, бо на кожного солдата, котрий не втік, звалюється подвійне, потрійне, іноді значно більше навантаження, і вони повинні замінити і інших. А на заміну їм не приходить ніхто. У нас неймовірні дири в обороні, і коли кілометр тримає дві-три людини, вже це нікого не дивує. Але двох-трьох можна обійти, і потім вони півроку тримають позицію. Так, тримають. Бо перемогти українських воїнів росіяни не можуть. Вони можуть тільки обійти, відрізати логістику і рухатись далі. А президент не може забезпечити людей на фронті, мобілізацію, щоб росіяни не могли оточити і пройти далі. І це величезна проблема. Те, що відбувається зараз під Покровськом, на Куп'янську, навіть в Мирнограді, і ці от різкі проривні рухи вперед росіян на Запоріжжі і Дніпропетровщині, Це навіть не так сильно загрожує існуванню України, як те, що а, в ці цифри. Про це, до речі, каже Ігор Луценко, мій колишній колега по парламенту восьмого скликання, сьогодні військовослужбовець і людина, з якою ми служили в одній бригаді. І він каже, що я погоджуюсь з ним, бо те, що він каже, це факт, я процитую. А армія відкотиться, але продовжить воювати. Але якщо армії немає, не буде нічого і нікого. Ви розумієте це? І на тлі цього з'являється заява Шмигаля, який замість того, щоб хоч запропонувати якесь рішення глобальне, ну, пропонує дуже сире. Давайте відверто. Він вже готовий всіх демобілізувати за два роки. Єдине, що не зрозуміло, де гроші візьмуть на те, що він пропонує. Розказую. Нові контракти З С У поширяться на чинних військових. Про це заявив колишній прем'єр-міністр, який не вирішив питання ані демобілізації, ані С З Ч, ані мобілізації, теж повинен був займатися. Новий міністр оборони Шмигаль каже, що з'являться нові можливості відслужити два роки, а потім отримати річне відстрочення від мобілізації. І тут ці військові кажуть, ми готові підписати цей контракт. Гаразд. Потім демобілізуватися. У нас питання, нас випустять за кордон чи ні? Чи будуть тримати як на повідку на території України? Бо це питання для всіх, і всі розуміють, що якщо вийдуть, ну багато хто не повернеться. Бо питання, а де служить не тільки Шмигаль, а його родичі? А де служить Саша Трухін? А де служить Ваня Баканов? А де служить інші? Тут питання ще одне. Якщо вони два роки, наприклад, відслужили і пішли на демобілізацію, а хто їх замінить? Знову ті ж самі Ваня Баканов, Саша Трухін, інші. Хто? Ніхто? За словами Шмигаля, контрактна форма служби має на увазі вибір як посади, місця служби. І, до речі, буде можливість там отримувати нормальне забезпечення. Тут знову запитання. Він каже, діючі контрактники та мобілізовані мають право е, укладати такі контракти, їх термін можна обрати. Єдине, що після дві, двох років контрактів і більше не даватиме ці строчки від мобілізації, а після року ні. І хто піде на рік тоді? Ну, тому що ти рік відслужив, це зразу мертвонародження дитя. Ти рік відслужив, а тобі зразу кажуть, мобілізуйся знову. І знову на рік чи що? Тож фактично рік ніхто підписувати не буде, це розуміло. А більше того, він каже, що м- буде що? Підвищення грошової, грошового забезпечення, базове забезпечення буде п'ятдесят тисяч гривень. Це супер. Мені це подобається, я відверто кажу. Можливість обрати бригаду і посаду. Супер теж. А можливість укласти контракт буде у всіх, насамперед у діючих військовослужбовців.
Єдине, що він не каже, що нема ні офіційного розпорядження Міноборони чи Кабміну щодо запровадження нового формату військової служби, ні фінансового забезпечення. В бюджеті цих грошей теж немає. Тож запитання, як це буде реалізовуватись? Чи зараз знову відбувається те, що ми бачили у дві тисячі двадцять четвертому році, коли військовим пообіцяли, що буде подано законопроект про демобілізацію, а потім Зеленський вийшов з трибуни і сказав, всі підуть на демобілізацію тільки після того, як ми переможемо ворога. А коли ми його переможемо і як не сказав. Я розумію, що у Володимира Олександровича ніхто не служить. Ні друзі, ні родичі, ні колеги, ні бізнес-партнери, ані Міндіч, ані інші, ані Чернишов. До речі, чому Чернишов не хоче приєднатися до штурмової роти, яка б тримала Покровськ? Суспільство б його, мабуть, по-іншому б сприйняло. Але ні, жоден з них не приєднається. Максимум запишуть е- в якусь частину, а тримати будуть десь в Ужгороді чи в Лондоні. Ну, так звично. А треба зміни. Треба зміни, бо ми програємо. Якщо це ще хтось не розуміє, я кажу вам болісну правду. Чи можна втримати Покровськ? Так. Чи можна втримати Мирноград? Так. Але так, як зараз відбувається мобілізація, так, як зараз тече С З Ч, це неможливо зробити. Не вистачає людей. Зеленському час приймати рішення і змінювати підхіди до мобілізації, до питання С З Ч. Негайно. Бо завтра може бути просто запізно. І людина, яка бажає перемогти у виборах, не тільки не отримує виборів, а отримує програш у всьому. І війде в історію як найбільший лузер, який, до речі, змінив правила гри, зірвав мобілізацію, звільнив головкома, який вигравав війну, і призвів до тої ситуації, яка є зараз. Час приймати рішення. Володимир Олександрович, приймайте його, якщо можете. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео. А окрема подяка за те, що ви готові підтримувати З С У, донатити на З С У, приєднуватися до З С У і допомагати З С У. Бо це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо З С У, і от тоді справді в майбутньому все буде Україна. Дякую, па-па.